Подивимось, як сьогодні малювати можна, власне, з використанням Canvas. Тобто ми використаємо, власне, бібліотеку Tkinter і використаємо також віджет Canvas. Так, ну давайте, власне, підключимо. Я буду, власне, для того, щоб відео не затягувати, буду, власне, зробив собі заготовку. Так, імпортуємо Tkinter. Створюємо, власне, вікно. Так, давайте також зробимо для Canvas. Нам потрібен також, власне, ширина та висота. Так, у нас будуть ось такі константи. Так, і також <clears throat> давайте зробимо сюди. У нас нам потрібно також. Так, давайте запустимо. Так, у нас є форма, створилася. Так, ну форма проста, 500 на 500. Canvas у нас буде 400 на 400. Цей віджет. Так, підключаємо такий віджет. Так, і давайте, власне, його сюди додамо також. Так, ось сюди ми додали Canvas. Так, у нас є ширина, висота, тобто у нас він буде також у нас знаходитися, власне, <clears throat> буде знаходитися у нас на формі. Так, ширина, висота у нас є, можна, власне, числами прописати. Так, і BG це у нас параметр, це у нас, власне, буде заливка нашого канвасу, тобто заливка нашого віджету. У нас він буде такий світло-блакитний. Ну і також pack це у нас, щоб його показати, наш канвас власне, на формі. Так, ось так у нас виглядає. Тут ми можемо малювати. Тобто, дивіться, Canvas це, по суті, у нас як канва для, власне, художника. Тобто можна малювати, наприклад, ну, художник може малювати, наприклад, кистями на екрані, так, тобто, наприклад, на холсті. Тобто це у нас, по суті, холст, на якому ми можемо малювати. Тобто ми можемо виводити лінії, можна взагалі виводити також навіть і, скажімо так, і відеозображення, тобто все, що завгодно, можна графіку виводити будь-яку, в принципі. Ну, в IPython тут є певні обмеження, тому, ну, ми познайомимося, як вивести лінію, як вивести, власне, прямокутник, як вивести, власне, напис. Тобто для початку, я думаю, вистачить. Так, ну трошки треба ще знати, тобто, взагалі, <clears throat> яка система координат використовується, як принцип малювання сам. Дивіться, на Canvas у нас використовується система координат наступна. Тобто у нас, ну ось у нас є, наприклад, з вами монітор, або, наприклад, у нас екран мобільного пристрою, Y у нас дивиться сюди. Тобто система координат трошки відрізняється, тобто від нашої стандартної декартової системи. Тобто 0 у нас, власне, зверху в верхньому краї нашого монітора. Так, і ось таким чином у нас система координат ось таким чином дивиться. Тобто X у нас дивиться ось сюди, власне, праворуч, Y дивиться у нас униз. Ось таким чином. Тобто і 0 у нас у верхньому кутку також нашого екрану. Тобто, ну, якщо це представити, якщо це екран, прямокутник, тобто ось така система координат, майте це на увазі. Ну, давайте, власне, намалюємо лінію, спробуємо. Так, я, власне, візьму також інший колір. Так, ну нехай буде у нас точка, наприклад, А. Так, і точка Б, наприклад, буде. І ми захочемо намалювати, наприклад, лінію. Так, тобто між двома точками. Так, ось так я, наприклад, тут намалюю. Так, у мене буде, власне, А.
Так, ну і нехай будуть координати якісь, наприклад, у нас нехай буде, наприклад, y 10, x також нехай буде 10. Тобто у нас координата x, координата y, тобто, дивіться, тут буде у нас y 10. Так, і у нас іде 10 і 10, наприклад. Так, тобто у нас по x 10 і по y 10. B, дивіться, точка у нас буде. Так, у нас нехай, наприклад, ну, нехай буде x, наприклад, дивіться, ось таким чином ми задаємо систему координат у нас. Ну, нехай буде, наприклад, у нас 50 по x, так, і по y нехай буде, наприклад, 50 також. Так, ось таким чином задаємо. Так, ось така у нас буде лінія. Давайте також, власне, спробуємо намалювати. Так, ну, контури тут, так, дивіться, ось таким чином давайте і спробуємо, власне, на комп'ютері зараз відмалювати. Ось така у нас буде лінія. Тобто, так, зараз секунду. Так, трошки, трошки я тут. Ось так вона буде виглядати. Тобто, ось така у нас лінія. Так, ось так вона виглядає ось таким чином. Тобто, ось така буде лінія. Тобто, ось так вона буде виглядати. Ну, давайте її спробуємо намалювати, дивіться. <clears throat> Так, у нас координати, дивіться, у нас B координата у нас буде 50. Так, і буде 50 по Y і по X також. Так, ну можна задавати колір, можна задавати товщину. Давайте спробуємо це зробити. Так, у нас тут є, дивіться, є також, ми використаємо функцію. Давайте її створимо, щоб малювати, ми використаємо функцію. Так, ми її будемо викликати ось тут. Так, і давайте також, власне, створимо нашу функцію. Так, у нас буде, наприклад, def update. Так, ось таким чином. Так, і давайте, власне, дивіться, у нас ось така функція. Ну і давайте прописувати. Так, дивіться, у нас тут є спочатку, давайте все видалимо з канви, те, що у нас є. Наприклад, якщо було щось намальоване, давайте його видалимо. <clears throat> Так, і також у нас є функція createLine. Давайте її трошки підредагуємо. Так, ця функція у нас створить лінію. Так, я все закрию, щоб нам не заважало. Ну, дивіться, нехай буде, наприклад, у нас. Так, дивіться, createLine має наступні параметри. Тобто у нас, власне, йде x1, y1, тобто координати першої точки x, y і координати другої точки x, y. Ну, давайте задамо, давайте для простоти зробимо наступним чином. Нехай буде, наприклад, x1 у нас 10. <clears throat> Так, y1 буде 10, тобто координати першої точки. Так, x2 буде нехай 50. Давайте подивимось. Так, 50, і y2 також нехай буде 50, наприклад. Так, давайте подивимось. Так, ось таким чином буде у нас 50. Так, y2 у нас також 50. Так, давайте, власне, поставимо так, y2 буде 50. Так, ось таким чином. Так, ну і сюди вставляємо, дивіться, x1, y1. Так, x2.
Y2. Так, і дивіться, у нас тут буде заповнення, це у нас буде, власне, колір нашої лінії, нехай буде червона. Так, і товщина нехай буде, наприклад, у нас 3, наприклад. Ну, давайте запустимо, подивимося, що у нас буде відбуватися. Бачите, у нас намалювалася лінія. Бачите, тобто у нас координати 10, 10 і 50 і 50. Давайте намалюємо, починаючи з нуля. Дивіться, я можу трошки, власне, підредагувати. Бачите, лінія починається з нуля. Я можу взагалі задати, наприклад, тут, наприклад, 100. Можу задати тут ще 100, наприклад. Так, ось така у нас лінія, ось так вона намалювалася. Так, ось так у нас все виглядає. Ну, звісно, можна по координатах малювати інші лінії, тобто, які вам потрібно, можна також відмальовувати. Ну, наприклад, у нас <clears throat> координати, тобто першої лінії, дивіться, у нас будуть, наприклад, першої лінії, так, 100, 100. Це у нас x, y. Так, ну і другої лінії нехай будуть, наприклад, координата по y 100 так і залишається, а по x нехай буде, наприклад, 200. Так, давайте спробуємо намалювати. Бачите, ось таким чином можна відмальовувати різні лінії, можна, власне, створювати різні контури, різні лінії, тобто, які вам подобаються, можна задавати також колір. Ну, наприклад, давайте задамо green. І давайте товщина нехай буде у нас побільше, нехай буде 6. Так, ось так виглядає, бачите, ось таким чином можна, власне, створювати. Так, тепер дивіться, давайте створимо, власне, прямокутник. Спробуємо. Так, дивіться, з прямокутником, як він малюється, давайте також покажемо. Так, я тут, <clears throat> власне, видалю все, що тут є. Нам воно не потрібно вже. Так, я, власне, повидаляю те, що у нас, щоб у нас не заважало нічого. Так, ну і давайте, власне, прямокутник також, дивіться, я намалюю, наприклад, ось тут прямокутник. Так, ось таким чином. Так, і давайте також, так, у нас буде перша точка, тобто, дивіться, у прямокутника у нас будуть дві опорні точки, тобто ось ця точка, перша і остання, дивіться, наприклад, точка А і точка Б. Так, дивіться, тут у нас буде, <clears throat> так, координати точки Б нехай будуть, наприклад, у нас 100 по Y. Так, по X нехай буде 200, наприклад. Так, тут по X нехай буде 10. Так, і по Y нехай буде, наприклад, також 10. Так, по X, по Y також буде нехай 10. Ось таким чином. І того, дивіться, у нас А 10, 10 координати. 10, 10. Так, і координати точки Б у нас будуть, так, будуть у нас 200 по X, 200. І також 100 по Y, нехай будуть так. Так, ось таким чином. І також ми можемо заповнювати якимось кольором, також заливати, я покажу то трошки пізніше. Дивіться, ось у нас дві опорні точки. Бачите, потрібні для того, щоб намалювати, власне, прямокутник. Давайте це зробимо. Так, у нас є функція createRectangle. Так, задаємо. Так, функція createLine і також createRectangle. Так, задаємо x1, y1, 10. 10, 10 нехай буде.
Так, це у нас перша точка. Так, і також друга точка у нас буде 200 і 100. Так, давайте задамо. Так, друга точка 200, 100, так залишається. Так, дивіться, у нас тут так, outline це у нас red, це у нас зовнішня лінія. Нехай буде у нас blue, наприклад. Так, і заливка нехай буде у нас, наприклад, ну, нехай буде yellow. Давайте жовтим зальємо. Так, і товщина нехай буде, наприклад, десятка. Запускаємо. Так, бачите, у нас вже прямокутник відобразився. Ну, можна його трошки здвинути також, якщо потрібно. Тобто можна також першу точку, можна також трошки її, щоб його показати знизу, можна також здвинути, наприклад, по Y. Давайте його, власне, по Y і здвинемо трошки. Дивіться, по Y нехай буде у нас, наприклад, 100. Так, а тут буде по Y, нехай буде 200, наприклад. <clears throat> Так, здвинемо його вниз. Так, бачите, ну треба ще здвинути, тому що у нас тут 400 на 400. Давайте ще здвинемо, нехай буде у нас тут 200. Так, а тут, наприклад, нехай буде, наприклад, 400. Так, ось так. Бачите, відбувається. Так, ну давайте нехай 200, тут 400 то забагато, нехай буде 300. Ну, так ми можемо, бачите, здвинути. Тобто ось у нас, власне, наш прямокутник. Тобто можна його малювати. Дивіться, можна також здвинути його по X, наприклад. Так, по X у нас, ну давайте трошки, давайте нехай буде, наприклад, 50. Задамо перша точка. Бачите, трошки ми можемо його здвинути. Ось таким чином це виглядає. Так, ну і нарешті давайте спробуємо. Дивіться, також fill це у нас yellow, це у нас заливка. Ну і давайте зальємо, наприклад, якимось, ну нехай буде, наприклад, purple. Зальємо, давайте ще якимось кольором покажемо. Бачите, можна змінювати колір заливки. Так, можна змінювати також колір outline, це у нас колір, власне, контура, тобто, який ми малюємо. Ну, давайте задамо, наприклад, red. Бачите, у нас контур змінився, тобто контур став інший, став червоний. Так, ну і давайте задамо, нехай буде у нас, наприклад, товщина, нехай буде, наприклад, замість 10 5. Бачите, можна також змінювати, тобто можна гратися, можна змінювати. Ну і нарешті давайте покажемо текст. Так, ну текст у нас, дивіться, наступним чином. Ми можемо, наприклад, тут малювати якийсь текст, наприклад, ну, ми, наприклад, хочемо показати там текст якийсь hello, наприклад. Так, ну і він задається, тобто початкова координата першої букви задається наступним чином. Тобто є також у нас x, y. Давайте зараз візьмемо іншу, наприклад, інший колір. Так, у нас по Y, ну, нехай буде, наприклад, 200. Так, і тут нехай буде, наприклад, також 200. Тобто це буде перша точка, звідки ми будемо малювати. І далі ми можемо малювати текст, тобто також його і заливати можемо малювати ось таким чином. Давайте подивимося, як це відбувається. Так, я задам, дивіться, ну нехай буде у нас, так, у нас буде, так, це я тут, щоб не зламати нічого, давайте я ще один скопіюю. Так, і виведу також текст сюди. Так, вивожу текст.
Ну, нехай буде у нас тут 200. Так, координата точки нашої, тобто звідки у нас починається текст, 200, 200. Ну, давайте замість hello напишемо просто привіт. Нехай буде привіт. Так, ну нехай будуть такі смайлики веселі. Так, дивіться, у нас тут також це сам текст, це координата, тобто першої букви, де буде знаходитися текст. І також у нас font, шрифт у нас буде Arial. Нехай буде, наприклад, можемо задати сюди 40, нехай буде великий. І також, власне, накреслення шрифта. Fill — це у нас накреслення шрифта. <clears throat> Нехай буде, наприклад, у нас yellow. Так, нехай буде текст, наприклад, жовтий. Так, тут трошки. Так, yellow. Так, ось так. Так, ну задаємо, бачите, ось там у нас ось такий текст. Так, давайте зсунемо його трошки, дивіться, по Y нехай буде 300, давайте його зсунемо вниз. Так, можна ще вниз, нехай буде 350, наприклад, щоб у нас він нікуди не залазив. Ось таким чином, бачите, можна створити текст. Можна також його змістити трошки по X, так, 250, наприклад, ось так, бачите, ми його змістили. Також можемо змінювати, власне, шрифт. Тобто розмір шрифта, бачите, у нас змінюється. Так, і також можна змінити колір. Ну, давайте, наприклад, нехай буде, наприклад, red, червоний. Бачите, ось таким чином можна задавати. Тобто, ось так це виглядає. Тобто, основні, скажімо так, я сьогодні пояснив основні такі моменти з Canvas. Код я також прикріплю, буде в посиланні, власне, в першому коментарі, ви подивитеся. Ось таким чином, бачите, ми знайомимося, власне, як можна працювати з Canvas. Тобто ми, власне, вивчили новий віджит Canvas, ознайомилися з особливостями системи координат. Тобто вона відрізняється від стандартної декартової. Ну, ось таким чином можна виводити інформацію. Ну, на сьогодні все. Всім дякую за увагу.